Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Перший день вес... <clears throat> Пробачте, перший день весни, перше березня дві тисячі двадцять третього року. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков, я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги, ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоби постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику про те, що відбувається в Україні, що відбувається у світі, що відбувається на війні. Саме з аналізу ситуації на війні ми починаємо кожен наш ефір. Сьогодні не буде виняток. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі Радіо ен ве, підписуйтесь на Ютуб канал, ставте лайки, бо що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Зараз з нами на зв'язку військовий експерт і співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов. Пане Дмитре, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Давайте почнемо з подій у Єйську. Є повідомлення, що там вибухи на аеродромі, на військовому аеродромі. Це сталося напередодні ввечері. Ну і так само завчора було кілька повідомлень про українські якісь безпілотники. Про один з них, ну навіть була, значить, розшифровка, якась абревіатура У Джей, щось там з якимись м, цифрами, які залетіли далеко на російську територію і, здається, просто впали. Тобто з, з П П О там не дуже якісно. Що ми маємо розуміти про ці процеси?
Пане Павло, ми маємо розуміти те, що вчергове протестували російське П П О, і, як ви слушно зауважили, робота його неякісна. Тобто Російська Федерація е, визнала той факт, що система протиповітряної оборони не відповідає взагалі зовнішнім викликам. Варто говорити про те, що дійсно, як ви слушно зауважили, безпілотники впали, але впали поблизу стратегічних об'єктів. Одна з них – це поблизу, власне, газорозподільчої станції «Газпром». Ну і варто згадати десь декілька ще подібних інцидентів. Не випадок стала, в принципі, оця подія в Єйську. Мовиться про те, що, ну, скажімо так, ці випадки пов'язані, власне, співпадають по часу з повідомленнями української сторони про успішний характер випробування вітчизняного безпілотного літального апарата з радіусом дії до тисячі кілометрів. Себто можемо припускати, чи то стверджувати, що відповідно у нас є, якщо мовиться про українські безпілотні літальні апарати, то тоді тилові райони Російської Федерації знаходяться під, ну, скажімо так, щільним контролем з боку Зе Се У, враховуючи повну безпорадність систем П П О російської сторони.
Навіть так, слухайте, а от чи можемо ми припускати, що у росіян просто не вистачає вже систем? Якщо вони свої панцирі е, заганяють на дахи у Москві, то, напевно, вони звідкись їх забирають. Це не та техніка, яку можна виробити за десять секунд чи там навіть за десять днів. Якщо вони забирають протиповітряну оборону у сухопутних військ і перепідпорядковують її, значить, військово-космічним своїм силам, то це, певно, теж якась, ну, битва, перетягування, хто у кого протиповітряну, ну, комплекс цей забере. Ми можемо так припускати?
Абсолютно, пане Павло, давайте говорити так, що основу е, російської П П О складають ще радянські зразки. От ті поодинокі, ну, скажімо так, аналогов нет, вони абсолютно не впливають на загальну ситуацію. Варто і говорити про те, що російська сторона наразі стоїть перед питанням прикриття одночасно декількох стратегічних напрямків. Це, власне, лінія фронту тисяча триста кілометрів, плюс, відповідна територія окупованого Криму, ну і тилові райони Російської Федерації. Мовиться в першу чергу про аеродроми базування. І виходячи з успішного характеру застосування українських безпілотних літальних апаратів, до речі, досить показово, що знов-таки були використані, власне, розробки ще радянських часів, молодший вік яких тридцять п'ять років. Ну так от, враховуючи навіть цей, ці випадки, варто говорити про те, що російська П П О абсолютно не відповідає покладеним на них, ну, скажімо так, завданням. І якщо, так, якщо ми говоримо, пане Павло, давайте згадаємо про вибухи, власне, в Туапсе і, відповідно, ну, скажімо, в інших тилових районах Російської Федерації. Це досить, досить показовий випадок.
Добре, ще одну заяву хотів з вами проговорити. Кирило Буданов, це керівник Головного управління розвідки українського Міноборони, сказав, що першим етапом завершення війни стане вихід сил оборони на кордони дев'яносто першого року і, оце важливо, створення смуги безпеки в сто кілометрів у глиб Росії. Смуга безпеки – це ж не означає, що наші воїни, ну, перейдуть кордон і будуть там щось зачищати. Це означає якийсь ефективний контроль, в тому числі, можливо, дронами. Так, можна припустити?
<clears throat> Пане Павло, ну, ви знаєте, я не хотів би взагалі коментувати заяви пана Буданова, тим більше, що вони періодично не підтверджуються. Варто чекати заяви, власне, американської сторони, які спростують подібні повідомлення очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони, що трапляється неодноразово. І це як було і в моменті, скажімо так, заяв Буданова про те, що вже влітку ми деокупуємо Крим, і відповідно те, що бойові спроможності Російської Федерації, вони значно знизилися. Тобто, ну, варто критично підходити до цих заяв. Але якщо говорити про характер створення лінії безпеки, то відповідно має бути, скажімо так, задіяний весь комплекс заходів, в тому числі з використанням тих самих безпілотників, про які ви говорите.
Добре, з цим розібралися. Давайте спробуємо зрозуміти, що відбувається на фронтах. Бахмут – найгарячіша точка. Вже було напередодні повідомлення, що українські сили відправили туди підкріплення, підсилення. І тим не менше, ну, там дуже жорстко з того, що я там бачу по різних, різних повідомленнях. Ухвалення рішення про типу залишення Бахмута чи не залишення Бахмута. Це ж не лише військове, це ще й частково політичне рішення. І зараз уже є заява, що з військової точки зору Бахмут є можливість тримати. І якраз настрій тих воїнів наших, які там перебувають, він, ну навіть, як би сказати, що в тилу більше панікують і хвилюються, ніж ті, хто там на місці. Оцю ситуацію, як би ви прокоментували?
Ну, давайте скажемо знов-таки оцінки навіть наших західних партнерів, заяви Мілі з приводу того, що Бахмут можна наразі тримати, ба більше того, бої в районі Бахмута, скажімо, мають на меті максимальне знекровлення російської армії, тобто нанесення максимального ураження в живій силі і техніці. І варто говорити про те, що бої в районі Бахмута мають виключно військове значення, а не політичне. Заява президента Зеленського про те, що ми не будемо тримати Бахмут будь-якою ціною, ну, скажімо так, спростовує власне повідомлення про те, що бої навколо Бахмута мають виключно політичну складову. Якщо говорити про взагалі про сам характер боїв, то варто відзначити, що власне новий, скажімо, нова лінія оборони, якщо З С У відійдуть за річку Бахмутка, значно посилять позиції Збройних сил України. Варто відзначити, що район за Бахмутка, де наразі точаться найбільш запеклі бої, це лише третина міста Бахмут. А попереду окупантів такі неприємні речі, як можливий штурм підприємства з переробки кольорових металів. Себто це підприємство вже називають другою Азовсталлю. Воно було побудовано за часів Радянського Союзу, має розгалужену систему, власне, підземних комунікацій, бомбосховищ та все інше. Тобто говорити про те, що окупанти найближчим часом візьмуть Бахмут або буде створено оперативне оточення українських військ, наразі немає жодних підстав. Так, є певні просування з району Ягідна і Берхівка, але менше з тим варто говорити про те, що введення оперативних резервів Збройних сил України стабілізувало ситуацію. Більше того, інший напрямок в районі Іванівське, це траса Бахмут-Константинівка, там <clears throat> на, наразі успішний характер контратак Збройних сил України, і ми міцно тримаємо ті рубежі. Тобто, підсумовуючи по ситуації в районі Бахмута, незважаючи на всі заяви російської сторони про можливість оперативного оточення, наразі подібного сценарію немає.
Немає подібного сценарію, це важливо розуміти. У Пентагоні кажуть, що Сполучені Штати ну не бачать можливостей, не очікують від Росії значних територіальних здобутків у найближчій, принаймні, перспективі. Зараз в Пентагоні охарактеризували лінію фронту як виснажливу роботу. По суті, ви це тільки що підтвердили, але є свіже повідомлення від, від Генерального штабу Збройних сил України, що десь на Херсонському і на Запорізькому напрямках окупанти намагаються сконцентрувати сили для можливого наступу.
Ну, варто говорити про те, що подібна концентрація живої сили має на меті не стільки контрнаступ окупаційної армії, скільки можливість стримання, власне, просування Збройних сил України в напрямок Запорізької, мовиться про окуповані території, і Херсонської областей. Варто говорити про те, що сценарій деокупації саме цих областей неодноразово озвучувався і, відповідно, самим Залужним. Називалася відстань вісімдесят чотири кілометри до Мелітополя. Ті події, які відбуваються наразі в районі Вугледара, свідчать про те, що, власне, сам, самі окупанти розглядають Вугледарський плацдарм як можливість просування З С У в напрямок іншого міста Маріуполя, відстань сімдесят кілометрів. Тому концентрація, власне, окупаційних військ в цих районах, а мовиться про території Запорізької і Херсонської області, на мою думку, мають на меті унеможливити успішний характер просування З С У і деокупацію цих територій.
Тоді давайте ще буквально два слова. Я побачив таке припущення в мережі якраз, що якщо окупанти отам в районі Бахмута дуже активно наступають, атакують, то навряд чи вони зводять там якісь укріпрайони і фортифікацію.
Прошу.
І от, власне, навіть навколо оце, там ділянки фронту навколо Бахмута можуть стати потенційно цікавим напрямком для наступу, тому що коли атак... ворог тільки атакує, то навряд чи він готує щось оборонне. Так можна припускати, чи це маячня якась?
Пане Павло, давайте говорити про те, що російські пабліки називають Бахмутський напрямок другою Курською дугою. Я нагадаю, тактика російських е, радянських військ була спочатку виснаження, власне, німецьких формувань, а потім перехід в контрнаступ. Тому якщо, власне, російські пабліки припускають подібний сценарій розвитку подій, то виключати його на сто відсотків неможливо. Я ще раз повторюю, наразі поблизу Бахмута введено в дію підрозділи вже регулярних військ Збройних сил Російської Федерації, сто шоста дивізія повітряно-десантних військ, яка несе катастрофічні втрати в живій силі. Саме з цим і пов'язана власна відставка очільника повітряно-десантних військ Російської Федерації Теплинського, себто незгода використання власне підрозділів повітряно-десантних військ в якості штурмовиків. Тобто можемо говорити про те, що підготовленого, власне, Резерву Російської Федерації немає. Якщо наразі використовують морських піхотинців, власне, десантників та інші елітні підрозділи, підрозділи спецпризначення, то відповідно варто говорити про те, що Російська Федерація стикнулася з проблемою наявності підготовленого особового складу.
Там ще є повідомлення про, значить, бої на Сході, так? Тому що цікаво, є повідомлення, що задіяли, по-перше, Росгвардію, якихось дуже окремі підрозділи, і ахматівців, оцих кадирівців, але виключно у вигляді заград, заградотрядів, тому що, ну, дуже багато намагаються втекти. І там зараз якась неймовірна концентрація тих, хто хоче відійти від фронту, і саме для, для того, щоб їм цього не дати, задіяли навіть такі сили. Воно їм щось допоможе?
Абсолютно ні. Давайте говорити про те, що, власне, тактика використання Росгвардії в якості передових загонів підтвердила, ну, скажімо, сумний характер підготовки цих підрозділів. Я нагадаю, власне, під час деокупації Харківської області саме підрозділи Росгвардії прийняли на себе основний удар Зе Се У. Використання, власне, підрозділів Ахмат і Росгвардії в якості заградотрядів, ну, це стала практика. Якщо наразі російські ті самі джерела говорять про те, що так званих п'ятисотих, це навіть не дезертирів, це приблизно три-п'ять відсотків від особового складу, то можемо уявити ту кількість дезертирів, яка тікає безпосередньо з лінії фронту. П'ятисоті – це відмовники, ті, хто відмовляється, власне, від безпосередньої участі в бойових діях. три-п'ять відсотків від особового складу.
Ну, тобто, якщо у них там умовно триста тисяч загалом, то три-п'ять відсотків це, це буде серйозне число.
Так, порахуйте.
Ну і тоді ще один потенційно небезпечний напрямок хочу з вами обговорити. Є повідомлення, що наші захисники вже десь на лінії з Придністров'ям роблять фортифікаційні якісь приготування і можливі якісь провокації. Так, поки що обережно пишуть, можливі якісь провокації з Придністров'я. Якщо дорахувати, що в самій Молдові Росія починає розкачувати ситуацію, то, напевно, нам треба щось про це розуміти.
Пане Павло, треба розуміти про те, що Російська Федерація намагається розтягнути зусилля Зе Се У відповідно від безпосередньо лінії фронту. Подивіться, одночасні провокації відбуваються на україно-білоруському кордоні, україно-молдовському кордоні, мовиться, власне, кордон з невизнаною Придністровською Молдавською Республікою, і відповідно спроби проникнення розвідувально-диверсійних груп безпосередньо з території Російської Федерації, мовиться про Харківську область. Тобто, таким чином Російська Федерація реалізує сценарій одночасної ескалації напруженості на всіх ділянках українського кордону. Мета – розтягнути зусилля Зе Се У, не дати можливість перекидання оперативних резервів безпосередньо з місць прикриття кордону до лінії фронту.
Що стосується самої Придністровсько-Молдавської республіки, військовий контингент російської армії там досить обмежений. Але варто говорити про те, що не виключається можливість проведення диверсійних актів на території невизнаної Придністровсько-Молдавської республіки, в першу чергу на складах, які розташовані в Ковбасово. Це найбільші склади в Європі, тому, відповідно, можливість проведення диверсій, ну, буде, скажімо так, можливість створення штучної техногенної катастрофи, яка потягне за собою чисельні факти загибелі як цивільного населення, так і, відповідно, руйнації житлового фонду.
Ну, тобто, якщо там лежать, ну, я не знаю, мільйони, напевно, тонн снарядів, то одночасний чи там послідовний їх вибух – це дуже і дуже небезпечно.
Так.
На фінал тоді атака дронами цієї ночі, атака шахедами – це якась нова тактика росіян, тому що, ну, раніше вони їх принаймні масовіше запускали, зараз вони якось часто, але потрошку. От що нам про це треба розуміти?
Треба розуміти про брак, власне, безпілотних літальних апаратів, про те, що повідомила британська розвідка, що Російська Федерація наразі відчуває гострий брак безпілотних літальних апаратів. Варто відзначити зусилля, власне, наших провідних е, партнерів в моменті блокування можливого постачання безпілотних літальних апаратів з території Ірану. Це і нанесення превентивних ударів по відповідно підприємствах з виробництва, ну і відповідно дипломатичні зусилля. Себто можемо говорити про те, що наразі в Російської Федерації є обмежена кількість іранських дронів, тому і відповідна зміна тактики.
Вони просто, ну, стільки, скільки можуть, стільки і запускають, чи принаймні там, де дорозвідали.
І пускають, так, скільки дорозвідали, так, б'ють по конкретних цілях, які не потребують додаткової дорозвідки, тобто, ну, встановлені цілі.
Добре, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую вам за роз'яснення. Дмитро Снєгирьов з нами був на зв'язку. Це військовий експерт і співголова громадської ініціативи «Права справа».
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.